Мій позивний "Рагнар", я командир протитанкового взводу, родом я з Одеси. У 2022 році почалася війна. Я на цей час багато роботи перепробував, але через рік, у 2023 році, пішов до військкомату. Я закінчував Одеський національний університет Мечникова, геолого-географічний факультет, і мене відправили на курси на навчання, щоб здобути кваліфікацію офіцера з первинним званням молодший лейтенант. Через 2 місяці після того, як я відбув курси, я прийняв взвод у 41-й бригаді, командиром якого я досі є. Були кілька визначних моментів в моїй кар'єрі. Це перший вихід на Орлянському, де відбулося наше бойове хрещення і де я отримав важке поранення. Далі відбув в госпіталі лікування, через 2 місяці повернувся до лав Збройних сил і продовжив службу. Там вже пішов мій військовий шлях через Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк. Врешті-решт ми приїхали до Сумської області, де був наступний визначний момент моєї кар'єри.
От наш Сапог стоїть. Ми працюємо.
Це коли мене відправили до лісу в урочище Журавлі, трохи північніше населеного пункту Журавлі Російської Федерації.
Якось так.
Через кілька днів ми дізналися, що логістика була обірвана і машини до нас вже не доїжджали. Ми отримали наказ прориватися через ліс. Коли ми виходили з лісу, тоді дехто сумнівався, що треба було виходити саме так. Але я взяв командування на себе, я переконав людей, що командуванню можна довіряти, і ми будемо прориватися через ліс. Ми виходили з потрійного оточення. Спочатку знесли кілька позицій у лісі, потім проходили через голе поле, де попадали під обстріл, там нас крили всім, чим могли. Міномет, МКшками, АГСами, ВОГами. Навіть уперше я побачив сонцепьок. Я розставив кругову оборону, і ввечері, коли ми вже відпочивали, перед тим, як виходити на наступний день, пройшов голос по нас, що взяли двох полонених. Мене дуже заохочувало те, що крім мене було два моїх хлопці з протитанкового взводу, яким я міг довіряти. Якщо, не дай Боже, буде поганий підсумок, то принаймні ми зробили все, що могли. А якщо буде хороший, то ми станемо частиною історії. Якщо ти залишишся осторонь, то ти завжди будеш все життя згадувати, що ти нічого не зробив для того, щоб було все інакше. Так, слава Україні!